Короче, мужики. Всім привіт, всім. Слава Україні. Нагадаю знов за збір. Ми вже без малого, там без пару гривень назбирали, дякуючи Міші, дякуючи Вовці Бобовичу, вони дуже багато вкинули бабла. Хочу їх згадати. Щиро велика подяка, просто уклін до землі. І то не для мене, ви самі знаєте. Мені ті гроші не потрібні. Хоч вони всім потрібні, але я обійдуся. Я маю що їсти, маю де спати. Слава Богу, тишина, дякувати хлопцям. То попрошу всіх. Вже от далеко перевалило за 6 тисяч, да? Половина з вас по 10 гривень скине, буде два таких дрони. Вже якщо ще далі, то типа буде вже їх три. А якщо не дрони, то якісь аптечки, то якісь ще інші нюанси, там, ну, що-небудь. Зараз ми будемо це робити, окопні свічки. От, і я ті банки збираю. Ну, що можу, те роблю. Харчі от возив вже два рази. Вже третій раз повезу післязавтра. Пофіг, типа. Що можна, те треба робити. Їм там тяжче, як нам тут однозначно. Я ось сижу в теплій хаті та знімаю відео, комусь може обідно, комусь там думають, що я от отсиджуюсь і так далі. Всі, хто мої близькі люди, а хто хоче дізнатися мою історію, то будете знати, чого я непридатний, скажімо так. Одним словом тако, значить тако, дивіться. Шифенг. Унікальна техніка, унікальний трактор. Можна сказати, Шифенг, Донфенг і Джинма то є три найвідоміші зараз марки в Україні. Я так вважаю. Серед старших людей особливо. І ця техніка є дуже поширена, так? Вона розповсюджена в багато яких господарствах, десятиліттями працюють ті трактори. Але ще забувся Сінтая. Сінтай — це особливо, що рахувати одноциліндрові ці маленькі і так далі, з прямим приводом. Це також вони, як прийшли в Україну, всі, хто сидів на ХТЗ 012, вони офігіли. Вони тоді добре зрозуміли, що дизель то є дизель, то для землі треба дизель. Треба тяга, треба крутний момент, так? Не треба потужність, треба крутний момент, тягу. А тягу дає дизель найбільшу. Взагалі найбільшу тягу дає електродвигун, але це вже взагалі Тесла трактори будуть у нас не скоро. Значить, про що мова? Знову мова про колір. Я тут, коротше, зв'язався з Костю, ми так переговорили через те все так. І він мені з бухти-барахти вирішив зняти відео, яке ви подивитеся далі. Дуже там все сказано правильно, і я так само говорив. Я не можу зрозуміти, по-перше, людей, які пишуть, що ти дуриш людей, тільки червоний Шифенг оригінальний, синій то підйобка.
А в якому плані? А поясніть, будь ласка. Добре, можна зсилатися на відео людей, які були на заводі Шифенг. Давайте згадаємо Сеню. Сеня, добрий день, радий бачити. Він зайде, я його згадаю, він подивиться, думаю, йому буде не шкода. І там в моменті на 3 секунди проскочив такий відділ, скажімо так, цеху, так, де в коробках, скажімо так, таких клетках, допустим, стояли кузовні деталі до шифенгів. І внезапно там були як і червоні, так і сині крила, капоти і щити на ремені. Якщо на заводі Шифенг вже на місці синього кольору вже були зразу кузовня. Даже з завода почнемо. То якого милого, типа, що це за пісенька тупорила про неоригінальність якусь? Ви просто задумайтеся. Справді, от ви зараз подивитеся відео, це кусочок, от зараз його візьміть та й гляньте.
Всіх вітаю на каналі Техно Ворон. Це відео спеціально знімається в Києві за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, 4D. Саме тут знаходиться представництво мережі магазинів Мотостор в місті Києві. І сьогодні знімаю відеоогляд трактора Шифенг 240B базовій, в самій стандартній, в самій дешевій комплектації, який постачається з заводу Шифенг в синьому кольорі. Тема цікава і бачу, що коментарів багато. Ну і звертаю вашу увагу на деякі особливості, щоб ви розуміли, що ви можете придбати в мережі магазинів Мотостор разом з трактором Шифенг 240B. З заводу на передню вісь ціпляється ось така противага з значком Шифенг, і її вага близько 20 кг. Кріпиться безпосередньо на підрамник цього трактора. Далі капот вже добре відомий, дизайн не змінювався. Величезний логотип Шифенг, галогенна оптика, повороти і є габаритне світло. Цікава оптика, і спереду на капоті ось такий значок Шифенг. Можливо, це Ягуар або Шифенг хоче стати Ягуаром, але саме такий значок на капоті Шифенг. І, до речі, капот відчиняється вперед. Передні колеса в нас розмірністю 6 на 12. Диск має випуклу форму, тому ви можете змінити ширину колії. По центрам стандартна ширина цього трактора, називають всі 1,20 м, по факту тут 1,16 м. Тобто це зручно, можете садити картоплю як на 1,10 м, так і на 1,20 м. І якщо переставити колеса, то ви зміните ширину колії цього трактора. Передня балка Шифенг суцільна, кріпиться безпосередньо до ресори, і ресора вже безпосередньо до рами трактора.
І ми бачимо, що виробник задумався, що на всіх поворотних механізмах мають бути масльонки, в тому числі на ступиці. Це плюс для цього трактора. До речі, агротехнічний кліренс зовсім невисокий, він тут 25 см. Радіатор охолодження, він є окремий, знаходиться в зоні посадки тракториста, і двигун в нас SF138-2. І ми бачимо, що це 2023 рік. І, до речі, тут ви можете прочитати виробника, щоб ви розуміли, чи це оригінальний двигун, чи це підробка, чи це кооперативний двигун. Саме такі коментарі ви писали на відео у Романа.
Кусочок подивилися, так? Однозначно, що кузов може бути будь-який. Здавалося би, так, здавалося би, друга сторона медалі. Якщо людина купить КПП Шифенг, наприклад, мотор Шифенг, і складе свого трактора там будь-якого, він може вже не буде Шифенгом. Це одне. А друге, коли компоновка, так, кузов вже не беремо шасі, так, розмірність, колеса, оце все його. Тобто подоба трактора, як вона є в натурі, коли вона ідентична, вона не скопійована, вона ідентична, вона точнісінько така. І по головній причині, що в цьому тракторі, крім мотора і коробки, нічого таки та й нема. Так? Все інше може бути іншим трошечки. Воно не впливає на те, як той трактор буде працювати. Не впливає ніяк абсолютно. Особливо фарба. Це навіть якось тупо, того що подумати логічно, так? Колір трактора впливає на його оригінальність. Для прикладу, автомобільний концерн Ferrari. Який оригінальний його колір? Червоний, правильно. Червоний колір. Але також є моделі інших кольорів. Деякі з них робляться на інших заводах. Це менше з тим. Мотор, коробка, шасі, оці всі нюанси – це Ferrari. Кузов може бути відрізнятися – це Ferrari. Тобто є, наприклад, як в Lamborghini є Superveloce і SVJ моделі, так? Вони відрізняються, але двигуни, коробки, як то кажуть, там те саме. Там просто трошечки різні молдинги, трошечки різні оці аеродинамічні моменти по кузову, там всякі спойлери, всякі ці дифузори і все це інше. Воздухозаборники і так далі. Воно трошки відрізняється, але це той самий Lamborghini.
Також є оригінальний такий колір в Мазераті, жовтий. Ніхто не думав, завжди думали Мазераті якісь там чорні, сині, там. Жовтий колір оригінальний Мазераті. Але вони є різних кольорів. Але тут можна це і приплітати, порівнювати, а можна сказати, що це неправильно. І те, і те твердження буде правильним. А чого? Того, що завод завжди чимось мусить вирізнятися на фоні, так? Якби це були всі однакові якісь трактори, максимально там наближені, вони би були ті одного кольору, ті іншого, якось щоб їх розрізняти. Так? От по кольорах, для прикладу. Розрізняти навіть на око для недосвідчених людей, просто по кольорах орієнтуватися. Але і це твердження також і правдиве, і не дуже. Того, що як зі сторони шифенгів глянути, дійсно, на заводі є така кузовня. Дійсно, спочатку був такий типу спрощений варіант ДВ-240Б, якщо всі пам'ятаєте, і ДВ-244Б. 350-й ДВ був зовсім з іншим капотом, це інша історія. Ну, але двигун і КПП там були від Шифенга, тільки був нюанс ДВ-350. Коробочка була 240, мотор був 350, 188. Це був такий нюанс. І в оригінальності, так, як почався Шифенг, так, це був червоний колір. Наприклад, троциліндрових я не бачив синіх в Україні. Але на вкус и цвет, всі фломастери різні. Це раз. Другий раз, ви знаєте, що в Китаї є зелені шифенги. Не ті, що єврофенги з капотом від Джон Діра, типа, а просто зелені шифенги. Оце 240-й тільки зелений. Людям от хотілося зеленого. Різноманіття, можливо, якогось. Тому подумайте кілька разів, так, логічно, порозкиньте мозгами. Якщо щось підробити, так, підробка як робиться? Наприклад, колись така була, такий стереотип, не стереотип, така була справді така ситуація. Підроблялися дорогі марки телефонів і не тільки в Китаї. Все правильно. Для чого? По-перше, щоб просте дешеве виробництво з простих, простих, простих деталей і завищена порівняно ціна, бо це типу копія відомого там бренду і так далі. Таких ситуацій дуже багато. З того почалася, народилася та от людська така обережність дуже сильна до китайських товарів, того що раніше Китай дуже сильно грішив тими підробками. Але в чому проявлялася підробка? Що деталі були не справжні, не оригінальні. Вони були дешеві, її дешево було дістати, зробити того було багато, і це все логічно.
Тут в чому сенс підробки, коли деталі оригінальні? Навіщо його підробляти, якщо він так само коштує, як і звичайно, там на 50 чи на 100 доларів дешевше? Я вам скажу, це вже, певно, залежить від елементів шасі того всього спрощеного, наприклад, там, чи навіска слабша, чи щось типу того, так? Ну, простіше, там простіше все трошечки, простіше. Я, чесно, я забувся, де я от щось не підготувався. І от ще подивіться минуточку від Кості.
З іншого боку, двигун має ось такий вигляд, величезний маховик, помпа. По суті, під капотом все добре відомо, тому я навіть не відкриваю капот для того, щоб познайомити вас з підкапотним простором. Ви це все бачили, ви знаєте, що це за трактор, і нічого нового тут немає. Далі переходимо до коробки перемикання швидкостей. Коробка перемикання швидкостей має ось такий важіль, який має зміщення праворуч, точніше він вигнутий просто на правий бік. Якщо б він залишився по центру, було б незручно перемикати зовсім. Тут три передачі, вони підписані на коробці і вони підписані не зовсім логічно для нас. Тут швидкість 1,3, 2,5, 4,6. Тобто це триступенева коробка, яка має важіль повишених, понижених, це окремий малий ось цей важіль. І ви маєте одну передачу заднього ходу, три передачі вперед. Панель приладів ось така лаконічна, три показчика, далі кермо, на кермі знаходяться вимикачі, перемикачі світлових приладів, ручка газу, декомпресор, все розташовано зручно. По педалям педаль щеплення, педаль газу по центру і педаль гальмівна знаходиться біля чохла, який захищає ваші ноги від ременів. До речі, звертаю вашу увагу, що насос також знаходиться гідравліки на коробці перемикання швидкостей, має окремий важіль увімкнення. Ну і далі ми маємо важіль, який відповідає за роботу валу відбору потужності, ви окремо вмикаєте його. Маємо електричну розетку під причіп, під сидінням ми маємо гідровихід, ну і праворуч маємо розподільник, важіль розподільника, який дозволяє підіймати, опускати триточкову навіску. До речі, ось такий вигляд трактора позаду, щоб ви розуміли, триточкова навіска простенька, вал відбору потужності захищається чохлом ось таким, є буксирувальний гак, ну і достатньо потужні мости, як для такої потужності і як для такої ціни. До речі, по заднім колесам розмірність коліс 7,50-20 і, до речі, трактор має комплект і колісних задніх противаг.
Я вам хочу сказати наступне. От це тупість, як на мене, купувати щось оригінальне, щоб зробити з того підробку. От я купив взуття. Nike оригінали там, блядь, 100 доларів. Пара. Ще коли то було.
Що я на них напишу? Абібас? Чи Пома? Чи той Nike напишу Нюке? То для чого я купляв його, типу, щоб зробити з нього, типу, якби підробку? Даже кузов по кузову подивитися, люди знайомі розказують, що мають сині шифенги. Ну не відрізнити, воно таке саме товсте, якісно пофарбоване і так далі. Який в тому сенс для тих, хто типу його підробляє, я не можу зрозуміти. Оригінальність кольору, так як було спочатку, погоджуюсь. Оригінальність техніки самої як техніки, кардинально абсолютно не погоджуюсь. Що колір може впливати на оригінальність. Тобто, де він зроблений? На заводі Шифенг, так? Для порівняння, знову ж таки, як з тим трактором Фармер, так? Він з різних деталей зроблений, зроблений в Україні там. Чи можна його назвати українським? Тоді. А який він є? Як він взагалі з різних деталей зроблений? Чи, наприклад, є завод BMW в Німеччині. Це вже не німецька машина, виходить, бо робили її китайці, <clears throat> самі працівники. Ну, в більшості роботи, ну, але на китайському заводі, як є завод Bosch там в Китаї і так далі. Багато якої техніки зарубіжної, електроніки і так далі, то воно вже не рахується цим брендом, а так. А якщо воно зроблено по тій технології, з тих складових, і те, що його робила друга людина, не впливає на те, як воно буде працювати, бо деталі його справжні, оригінальні просто. Не робляться двигуни, не клепаються з китайського металу на китайських гамняних підвалах, десь там в станках для машин там BMW і так далі, для прикладу. Просто чого так робиться, якщо ви не зрозуміли порівняння з заводом BMW. Китайська робоча сила дешевша за німецьку робочу силу. Китайська кінська сила слабша за німецьку кінську силу. Для прикладу. Це вам так, на слух, що ви так собі. Хоча це не дуже справедливе твердження. Якщо глянути, купнути глибше, справді в китайських тракторах є постійна тенденція, що в них є масовість, так, масове виробництво. І де вже він зроблений, цей трактор, це вже так. На це можна закрити очі, того що деталі його оригінальні. Хтось каже, може, можна лиття підробити це все. Знаєте, повторити щось у відповідності до оригіналу для того, хто хоче підробити трактор, щоб більше на ньому заробити, відповідно, це буде влітати в добру копійку. І це буде набагато дурнішою затією, ніж купити готові оригінальні деталі, скласти свого трактора і продавати його під своїм, там, наприклад, брендом. Продає, як це було з ДВ, але це теж ще дуже, як казав Канєвський, зовсім друга історія. За це пізніше. Тому ось так воно все з'явилося.
З того всього почалося. І в документах, і в інвойсі, і на капоті, і скрізь той трактор не йшов би як Шифенг. Це вже була би, очевидно, там якась би підробка. І за це би говорили. І колір його це тільки для того, щоб було різноманіття кольорів. І недобросовісні конкуренти Міні-Агро це знають. Недобросовісні. Вони добре знають, що якщо коробка і мотор зроблені на заводі Шифенг, його компоновка така, колеса такі, все, все таке. Тільки відрізняється колір, це тільки дурному прийде в голову сказати, що це підробка. Я взагалі ніколи в житті не погоджуся з тим, бо це абсурд. Остаточний. Все. Те, що я кажу, другі люди робили, навіть для прикладу, неважливо. Це так, як з заводом BMW. Хоч би хто. Оригінальні деталі, головні деталі. Більше там нема чому робитися на заводі Шифенг. Для прикладу вам я скажу так. Що впливає на його роботу? <clears throat> І на його надійність там його, і все інше, що зв'язано з тим трактором. Тільки коробка і мотор, там більше нема нічого. Ремені, хер на них. Кузовня та сама, це взагалі не впливає ні на що, ну це абсолютний ідіотизм. Я знаю, що більшість людей це розуміє, але деякі це не розуміють. Це треба повністю довести ту тему, що не знаю я, що могло би вплинути на це. От підробка, нема такого. Того ж оце ці всі нюанси, що я сказав. І все інше, що з тим зв'язано. І тепер ще подивіться завершення від Кості, і я скажу ще кілька слів від себе.
Особливу увагу звертаємо на те, що виробник це Shandong Shifeng, модель SF240B. Саме так називається оригінальний код цієї моделі. Я вам детально показав основні вузли агрегати трактора Шифенг 240B в синьому кольорі. Це вам вирішувати, це оригінальний трактор чи не оригінальний. Якщо вам вистачає клепки, то ви зрозумієте, що не може бути різниця в кольорі виключно із-за того, чи це є оригінальність, чи не оригінальність. Тобто трактор що синього, що зеленого, що чорного кольору, якщо він виготовлений на заводі Шифенг, є бірки, є документи, це означає, що трактор є виготовленим на заводі Шифенг. Ну а далі, щоб ви розуміли, я демонстрував вам вузли агрегати, там було лиття, там були коди, кодування, маркування, і ви могли побачити, що це за трактор. Тому думаю, що саме це відео заслужило окремий лайк від вас. Не забудьте написати коментар. І, звісно, якщо ви вирішите купити трактор після перегляду цього відео, то телефонуйте 098 949 90 90 і замовляйте саме зараз трактор Шифенг 240 від мережі магазинів Мотостор. Ну і невеличкий бонус для тих, хто замовить трактор з цього відео. Якщо ви замовите цей трактор після перегляду відео на каналі Романа Техно Ворон, то я вам можу сказати, що ви отримуєте дуже цікавий подарунок від мережі магазинів Мотостор. Тому телефонуйте 098 949 90 90. Роману дякую за рекламу на його YouTube каналі. Ну а це детальний огляд трактора Шифен 240B для того, щоб ви розуміли, що синій колір є виключно оригінальним в Україні.
І через те, що в мене на каналі може посвітитися номер Костянтина, посвітитися трактора, якого він продає і так далі. По-перше, через те, що я їх знаю добре, які вони є люди. По-друге, через те, що вам буде якийсь бонус, і це однозначно буде, мені його не буде. Я від нього відмовляюся на вашу користь. І по-третє, що дійсно ви можете взяти людську техніку за нормальні гроші, хто давно шукав щось, не дивлячись на його колір, комусь подобається синій. Ви знаєте, що 40% населенню землі подобається синій або блакитний колір. Ви над цим задумайтеся, до речі, подивіться в інтернеті, якщо мені не вірите. Я це дуже добре запам'ятав. І все, точка на цьому. Це така була не то, що умова, навіть не домовленість. Ми один одного зрозуміли без слів. Все. Знаю, що я для вас працюю. Знаю, що якщо в мене огляд тракторів, там, чи там ще щось з мотостора і так далі, там для вас в першу чергу буде головне людське ставлення, гарантія, супровід, скажімо так, на протязі до покупки, під час і після, і на протязі експлуатації, по будь-яких питаннях. Та я знаю, та я чув і бачив на власні очі. Щоб ви за те не переживали собі. І ще прошу на завершення. Я знаю, що кожна копійка на рахунку, тим паче зараз. І не тільки зараз. Зараз просто особливо. Але просто за 20, 50, 100 доларів економії, хоч вона важлива, ви можете попасти на магазин, в якому ви потім не доб'єтеся ні гарантії, нічого. Так часто буває. Наприклад, на фоні, як міні-трактор Укр, там розвілка, ти все стали ціни скидати. <clears throat> Щоб обігнати там Мотостор, ДТЗ та все. Але ж, всі ми прекрасно знаємо, чого це так робиться. Вони вам тут подарували, типа, но потім вам раптом що, ніхто нічого не подарує. А ви розумієте, що техніка китайська, не те, що вона погана. В будь-якій техніці можуть бути проблеми, рано чи пізно. Якщо вони трапляться на протязі період, пільговий період, скажімо так, гарантії, вас просто пошлють нахуй і буде все на тому. З Костю такої херні не буде.
Потому що не буде. Хтось хоче ще там щось там доказати, докази, відеофіксацію ваших слів, тоді поговоримо. А наразі добре, хлопці, я думаю, тема остаточно вичерпана. Хто недобре дивився відео і щось не поняв, передивіться повністю, тоді пишіть коментарі. А наразі добре, хлопці, радий був бачити. Будьте всім здорові!